Вітаю вас, дорогі глядачі. В контексті останніх подій і всього того, що відбувається, я хочу сказати, що вже почалися дуже потужні, дуже великі трансформаційні переміни, дуже сильні. Я казав ще минулого року, що от період кінця весни-літо буде найважливішим взагалі в історії України. І одним з найважливіших взагалі в контексті цієї війни в тому числі. А ще я казав, що 24-й рік буде найтяжчим роком в історії України незалежної. І той, хто переживе 24-й рік, зможе жити далі. Я відчуваю, як нова енергія заходить, і це все відбувається на різних рівнях. І на рівні енергетичному, і на рівні матеріальному, фізичному, на рівні тіла, і на рівні, скажімо так, якихось політичних перемін, трансформацій, враховуючи останні закони, останні прийняття якихось рішень, підписання документів, закони нові, законопроєкти і так далі по списку. Ви все це бачите, ви теж в цьому всьому живете. Я думаю, немає абсолютно глухих і сліпих людей. Ми всі знаємо, що відбувається. І як я вже сказав, зараз найважливіше зберегти своє лице, зберегти духовність, дати шану та честь тим силам, яким ми поклоняємося, яким ми молимося, задля збереження нашого життя. Є така дуже розумна фраза: Господь не дає людині тих випробувань, які вона не здатна пройти. Так. Тому я цю фразу хочу повторити кожному з вас, якщо ви сумніваєтеся в своїх силах, що ви можете це пережити. Господь не дає тих випробувань, яких людина не здатна пережити. Можна пережити, можна трансформувати всю негативну енергію і створити на цьому фоні щось прекрасне, тому що в муках, в стражданні, в болі може народитися щось прекрасне, щось нове, трансформація, переродження. Тому я бажаю кожному з вас миру. Що я можу сказати з цього приводу? Випробування ще попереду. Я знаю, що є такі екстрасенси, які казали, що в травні все закінчиться, але я цього не говорив. Мені здається, що ще літо буде таким досить серйозним для всіх нас. І знаєте, що я ще хочу сказати важливу таку річ, що не дивлячись на те, що там Макрон заявляє, що літом хоче перемир'я до Олімпіади зробити, що там русські вже новий запропонували договір перемир'я там в Турції, знову Ердоган щось там всіх збирав. Не дивлячись на всі ці такі геополітичні трансформації, часом дуже негативні, і законодавчі трансформації негативні, я закликаю зберігати всім спокій. І вірити в краще. І вірити в краще, і молитися. Моліться кожного дня. Кожного. І доєднуйтесь до моїх енергопрактик обов'язково. Приблизно після 21 години. Приблизно після 21 години на моєму YouTube-каналі Роман Хранитель Світла і в Тіктоці. Дуже важливо. Бережіть себе.